Готуємося до життя під час опалювального сезону. Розуміємо наміри ворога про знищення об'єктів енергопостачання різних типів. Тому, як і попередні роки, готуємося до найгіршого сценарію. У нас передбачено дванадцять великих пунктів не лише з обігріву, а проживання населення, де тисячі тернополян в крайньому випадку, коли не буде газу, тепла, води, зможуть проживати, де ми зможемо забезпечити подачу тепла, забезпечити харчування, проживання цих людей. Зараз працює спеціальна комісія, яка протягом вересня місяця обстежить на готовність кожного з цих закладів до прийому людей. Сьогодні побували в одному з них, готові повністю. Є вже питання про те, що необхідно зробити заміну аптечок, оновити їх. А також перевіряється наявність карематів, наявність спальників, польової кухні, яка зможе готувати їжу, готовність мереж, а також готовність доставляти питну воду, технічну воду, все інше, щоб забезпечити повноцінну можливість проживати людям тут.